Всім доброго дня! Вас вітаю смачно і смішно. Це новий формат. Ви раді мене бачити? Ну тоді поїхали. Дивіться, буде все по-новому. Новий формат, нові люди, нові страви. Я, знаєте, от перший випуск нового сезону захотів зробити більше від, від вас, від підписників. Ви прислали мені купу рецептів. Може ти, може ти, може ти. Але я зробив дещо, ну, простіше. Я вибрав самий адекватний з того рецепт, тому що жарений хвіст, жарена обізяна, е, з соусом жу, е, гуляш. Сестричко, вибач, якщо ти мене бачиш, я думаю, ти мене простиш. Ну це занадто просто. Тому я вибрав щось неординарне, того, що я ще взагалі не готував, але знаю, як це готується, ну, по-простому. Тому зустрічайте автора цієї ідеї, Михайла, ваші оплески.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Радий бути. Сподіваюся, що сьогодні вечір пройде чудово і те, що я приготую під керівництвом Сергія, можна буде їсти.
Радий тебе бачити, як доїхав.
Та нічого, все добре, снігу немає, блокпостів немає, можна їхати.
Ну і під ваші бурні оплески ми переходимо на кухню. Будь ласка, проходь, аби ти від мене не втік нині. Я тебе так просто не випущу.
Вже пізно.
Та-та, вдівай бронежилет. Підтримайте Михайла, підтримайте оплесками. Пане, повернись.
Я?
Боже! Шеф Адам Джонс.
Так, це я. Мені здається, що мені цей колір пасує. Правда?
Пасує?
Пасує, пасує.
Я теж так кажу.
Дивлюсь на ці інгредієнти, мені вже страшно.
Ти не бійся.
До чого тут креветки, до чого сирники з креветками?
Це буде, ну, от, імпровізація від імпровізації, тому давай, давай спробуємо.
Та звичайно, що спробуємо, але я розраховував на зовсім інші сирники і пропонував сирники, напевно, тільки зелені, не з креветками. Ну нехай, ну нехай, ну нехай. Ну, звичайно.
You know who is душнила?
Так.
Ну що, Міша?
Так, я уважно слухаю.
І що ти взагалі знаєш про сирники?
Я знаю, що є солоні сирники, які я в житті ніколи не куштував. Але, ну, в моєму розумінні, солоні сирники – це з зеленню. Все. О, кріп, солоні сирники, багато солі, солоні сирники. Солодкі сирники – це з ізюмом. Більше я нічого не знаю, насправді.
Знаєш, коли взагалі хто винайшов сирники, чому вони з'явилися?
Та мені здається, що сирники – це українська страва, якщо чесно.
Ну, та, це українська страва, в неї дуже велике коріння, і ще винайшли їх, певно, аж у Київській Русі. Тобто, диви, Володимир каже, так, до обіду хрещу Русь, після обіду їмо сирники. Взагалі, типу, ну, територія України, Білорусі і наших недосусідів, от там, от там, от в раціоні був дуже сильно використовувався сир. Але не будемо про погане, будемо про сирники. Поїхали. Міша, колись готував сирники?
Солодкі так.
Вмієш?
Колись. Коли, колись, коли то було.
Колись вмів. Тому давай, знаєш що, перше треба пробити сир, тому що він є покупний, напевно, і взагалі він, у нього текстура буде інакша.
Так, звичайно ж.
Блендер там, сир тут.
Я так, я так розумію, ти все відважив вже попередньо, так?
Там, для цього нам потребується п'ятсот грам сиру. Пробивай.
Так, переноска нам вистачає, вистачає.
Пробивай, давай, покажи йому, хто тут тато.
То тут на швидкість типу, да?
Тата. Хто тут татко, а Міша мутить сир. Пробиваємо його до консистенції майже крем-чізу. От тро- ще трошечки.
Це, це насправді не складно.
Давай! Не, класно, класно. Моло.
Складнощі, мені здається, будуть попереду.
Нічого складного тут не бачу. Я думаю, цього достатньо. І цього достатньо. Консистенція має бути, ну, от, орієнтовно от, вершковий такий от крем-сир.
Філадельфія, так?
Та, майже, майже Філадельфія.
Я теж хочу спробувати.
Оближеш?
Ні.
А, зануда.
Я хочу спробувати це.
<laughs> Далі.
Ні. Не солоний.
Не солоний, ні?
Ні.
Точно не солоний.
Поки не солоний.
Ну, чесно, не солоний.
Не солоний.
То бери, друже, нашу чарівну терку і на дрібоньку терку.
У-ху-ху. Весь кусок?
сто грам пармезану. Поки Міша натирає сир, я поясню, для чого це. Ми не даємо солі, взагалі солі, щоб сир, от такий як пармезан, дав свою умамність. І упапність. <laughs> Нічого.
Що ти сказав? Умамність і упапність?
Та, умамність і упапність.
А давай для таких людей, далеких від кулінарії, як я, поясни мені, будь ласка. Я знаю, що є якісь смаки, там солоний, солодкий, кислий і умамі?
Які ще? І ще один не назвав.
Гіркий?
Йо. А є умамі той смак, який поєднує все в собі, абсолютно все в собі, так як ти.
Що далі?
Ем, далі додаємо три яйця.
А не потрібно відділяти жовток від білка, там.
Не потрібно. Не потрібно. Нащо тобі того?
Не знаю, я бачу таке. Клопотенко таке говорив.
А, до чого? Е, п'ятий смак, смак мозку, умамі. Він е, в собі поєднує повністю всі смаки і розкриває набагато яскравіше палітру смаків. Ну, в цю, цю роль у нас буде використовувати пармезан і креветочка. Щоб взагалі це був не сирник, а чіз панкейк. Ну, виїбнувся.
Це Франція?
Е, це дурістика. <laughs> Далі.
Так, кажи.
Додаємо дві ложки, дві з половиною ложки манки.
Давай.
Раз.
Довіряю тобі, це відповідальна справа.
Два. Три. У.
Окей. Окей, окей, непогано. І що?
І тепер, Міша, додаємо тридцять грам масла.
тридцять грам це одна ложка?
Ну, орієнтовно так. Воно м'яконьке, воно зайвим тут не буде.
Попередньо.
Мішенька, і тепер твоя основна задача вимішувати це
Так. Руками, лопаткою.
чарівною ложкою.
Боч.
<laughs> Міша, взагалі, як твої справи?
Окей. Ну, якщо так, в глобальному, то не все так сумно, як здається.
Так. А чому?
Якщо в межах України, то звичайно, що обстановка така, яка тисне на мозок, і ти постійно хочеш втекти від реальності. А, ну, ось я, як бачиш, ти мене запросив на це свого роду авантюру.
Я відволічуся трошки, хочу отримати позитивний досвід, ну, якийсь позитивний рецепт. Не знаю, чи буду готувати його вдома, наприклад. Я все-таки більш традиційні люблю такі рецепти, як солодкі сирники. Але не зарікаюсь.
Не зарікайся. Міша, коли женишся?
Так, так, так. Ти що, говорив з моєю мамою, так?
Ні.
Це питання просто проскакує буквально кожну розмову, коли я спілкуюся зі своїми рідними. Кого це має хвилювати? Скажіть мені, будь ласка.
А ти хотів матюкнутися і сказав сказати слово на букву їбати. <laughs>
Це інше питання, так?
Так, я бачу, що ти розмішав.
Ну, ніби непогано.
І тепер там, тепер нам треба це відставити хвилин на десять.
Холодильник?
Ні, просто відставити хвилин на десять, аби манка розбухла і почала діяти. Тому що одразу не можна. Манка не взаємодіє зараз ні з чим.
Їй треба час, так?
Тому, так, відставляємо і переходимо до рекламної паузи.
Їй потрібен час.
Знову, курва, пробухав всі гроші, а хочеш догнатися? А на кармані лиш двадцятка? Тобі допоможе пиво «Застятий бик». Пиво народжене для справжніх чоловіків, міцністю двадцять дев'ять градусів. Пиво для справжніх чоловіків. Застятий бик. Застятий бик, аби тобою волочило. Ми повернулися після рекламної паузи.
Доброго, доброго. Знову.
Маса, маса у нас вистоюється. І, Міша, пам'ятаєш, креветки.
Креветки. Я люблю їсти чищені креветки, наприклад, до квасу. А можливо і до пива. Ну окей.
Дивись, все дуже просто і банально.
Але
Паличка. Під панцир. Виведіть його з залу. І так оп, і підриваєш, підриваєш панцирочок. Оп, потім тако оп, дістав, лушпиння зняв. І тут у неї є, от зверніть увагу, камера ближче.
що там є?
Дивіться, оце є какашка. Креветочна какашка. Оце, Міша, оце гімно.
Гімно.
Так, це кишечник креветки.
Нам воно, напевно, не потрібно, правильно?
Нам воно взагалі не треба.
Не потрібно, я так і подумав.
Так. Тому можна зробити висновок, що креветка какає спиною.
А чому креветки без голови?
Я її рот їбав. Ні, тому що, ну, от відірвали.
Відірвали?
Там.
Ні? Цікаво, цікаво.
Виведіть його з залу.
Ну, насправді я люблю морепродукти, все, з чим пов'язано, так.
Там. Що, ну, от які, який найулюбленіший твій морепродукт?
Ну, найулюбленіші це, напевно, які я першочергово спробував у дитинстві, це, напевно, що раки у моєму селі. Так, колись, колись в річці були раки.
У, раки, це його.
Я пам'ятаю, що мої брати, друзі ходили вночі з відрами, з фонариками ловити саме раків. І я був малим шпінгалетом, ну я ж, звичайно, мене ніхто нікуди не брав, але Менше з тим, мене пригощали раками, мені там, не знаю, п'ять чи десять раків давали, і я вдома їх довольний варив там в каструльці і потім смакував. От тому, я не знаю, як чи...
А з чим ти, з чим варив раки?
Ти думаєш, я пам'ятаю, я маму...
Ну, рецепт є якийсь для твоєї, твої там рецепт улюблений?
Ти що, я ж був в дитинстві, я не знаю. Напевно, що ж мама, я попросив маму, скажу, зварити раків, мама їх зварила. Я не знаю, я знаю, що їх там з укропом варять, наприклад, там з лавровим листом, наприклад, щось таке, да? Ну це правильні якісь варіанти, так?
Дають трошки. Та, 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 це правильно. Дають лимонів трохи ще потім. Виварюють і все. І це така смакота. Солі дають багато.
І дякувати Богу, цю роботу ти мене позбавив. Я,
Я тебе зараз іншою роботою нагружу, тому що ти зараз будеш їх дрібнити.
я просив, щоб ножі були не гострі. Нігті я недавно порізав.
Мішенька, і тепер основне. Основне.
Так, так, так.
Береш ножичок.
Watch.
І отако. Розрізаєш креветочку вздовж і дріботиш.
Ніфіга сі.
І дріботиш її тако файно, гарно.
Ну я ж так не вмію професійно, Сергій. Ну як вийде? Я не обіцяю, що в мене, що в мене, що в мене щось вийде, наприклад.
Все в твоїх руках, Михайле. А спонсор нашого показу – горішки Срав пес. Срав пес. Настільки гострі, що тобі не захочеться їх їсти другий раз.
Таке питання, Сергій, в мене виникло.
Кажи.
Чому саме кулінарія, чому саме сфера ось ця спілкування з людьми, постійно готувати, постійно бути на роботі, постійно нема часу для себе, ні свят, ні Різдва, ні Нового року, звичайно ж.
Так сталося. Скоріше так сталося, тому що от бувають в житті миті, а бувають немиті. Міша, у тебе талант, ти так ідеально на всі креветки.
З'єднуємо їх.
Так, поєднуємо і перемішуємо.
Це
Мішка, тепер нам треба зробити соус.
що вже наступне, скажіть? Соус?
Соус, соус до креветок.
І що тут? Що тут не задіяно? Я так бачу, сметана, майонез і горох.
Та, це каперси, Міша. Це каперси.
Каперси – це не маленький горох.
Ні. Що таке каперси, напишіть у коментарях. Просвітіть Мішу і мене, бо я не читав сам.
Я з цим, я з цим не стикався.
Ми замішали креветки, ми замішали сир. Маночка у нас якраз доходить. Міша, нарізаємо давай огірочки.
Як?
Я тобі зараз показую, а ти повторюєш. Поїхали.
Ну, давайте. Угу.
Так, дивись, тут у нас є каперси.
Так.
Тут у нас є огірочки. Даємо ще сметанки. Файно даємо сметани, не жаліємо. Грам тако двісті даємо тої сметани.
Скільки маємо, так?
Даємо сто грам майонезу. Так, соус у нас підготовлюється.
Цікаво, цікаво.
І ми перериваємось на маленьку рекламу.
Круть, круть, круть.
Шановні слухачі, запрошуємо на концерт Тамари Гниди. Вас чекають хіти, які розбурхують серце та гумор, літня любов з пилососом, ліжко, де я не спала та багато інших хітів. У кафе «Смирічка», продюсер Гнида Петро. Замовлення квитків за телефоном.
Ага, зелень це завжди корисно. Мені здається, що, що зелене, це завжди корисно.
Та, як долари. Це тобі, це мені.
Долари?
То останній, той гей.
Я не вмію так швидко, Сергій.
<laughs> Але дріб, ну, дрібно, дрібно, Мішенька, дрібно, не халтури, Мішенька.
На.
Давай, поломи все. Так, Міша, ти програв, причому, ну...
Дивись, у мене зелень прям аж сік пустила, в тебе ні.
Я чи він? Я чи він?
Ти ножем давай цей вон, не так гастролюй.
Добре, Міша, дружба. Так, частинку кидаємо зелені сюди, а ти давай сюди.
Watch. Але не переборщити, так?
А цю зелень е, ми тобі лишимо, забереш додому.
О, хоч щось.
А тепер переключаємось на маленьку рекламу. І що б не відбувалося на цій кухні, головне, що є паштет срала-мазала. Срала-мазала. Найкраща закуска. Головне не думати, звідки вона. Ми повернулись після коротенької реклами. Мішенька лишається найскладніше. Ти думав, найскладніше приготувати? Ні. Ну.
Найскладніше з'їсти те, що ти приготував.
Так, насипаємо муки.
Мені теж, мені теж там
Зараз, зараз я покажу перший, а ти робиш другий. Тим часом легенько включаємо плиту, щоб вона розігрівала. Плитка гріється, сирник ліпиться, Міша світиться. Беремо просто кулічку, отак от, і в мукичку. Кулічка, ручка, мукичка. Кулічка, ручка, мукичка. Поїхали. Формуємо кулічку. Бажано взагалі змочити ручки, блядь, аби воно не, лі... не липло, але то ми такі, щоб указувати природі.
Це є якась вага, о, знаєш, сирничка, наприклад.
Ну, от, от, один сирничок орієнтовно десь буде, може, грам шістдесят. Так, е, що, виливаємо, певно, олійку на пательню.
А як пробувати пательню, чи гаряча рука?
Ну, от, та, можеш, можеш лизнути.
Сергій, які мають бути якості кухаря, щоб він міг працювати на кухні?
Прошу. Просто треба бути адекватною людиною, ну, серйозно, адекватною з усіх сторін, вміти сприймати критику, та й все. А все інше це просто там, ну, мінімальні людські якості якісь. Так, скручуємо.
Скручую.
Ну що, готовий?
Момент істини. Та я вже готовий їсти, не те, що готовий смажити, я вже готовий пробувати. Але поки що не цей етап.
Запитав тебе майже все, що можна. Ким ти працюєш?
Теж працюю в цій сфері і я працюю офіціантом.
Офіціантом, там?
Так.
Який найскладніший момент в житті у тебе був на роботі?
Найскладніший момент в житті буває кожен день, тому що ти не дивишся на стоп-лист, пробиваєш те замовлення, кухня на тебе оре, що його немає.
Боже, які вони гарні.
І ти на кухню біжиш до гостей вибачатися, кланятися, щоб гості залишилися тільки на позитивній ноті. Ну, таких моментів буває багато.
Просто подивись на це. Ти подивись, що ти наробив.
То я?
То ти наробив.
Мама скаже, що це файно. А скаже, що це...
Мама скаже, що йо. Ти тільки глянь, що він наробив, той бахур.
А я скажу, а я скажу, що смачно має бути, так?
Ну що, сирнички майже готові. Переходимо до декорування. Міша, вимикай плиту.
І це чудово, і це...
Я веду до того, Міша, що готувати може кожен. Ти сьогодні в цьому пересвідчився. Просто головне не боятися. Ну що, пробуємо? Давай, перший ти, я за тобою.
Серденько моє. Серде... Серденько моє тьохкає.
Засікаю п'ятнадцять хвилин, він, якщо помре, я ну, і не буду їсти.
Ммм. Це смачно. Дуже мені подобається насправді.
Міша, знаєш, я здивований.
Я не очікував такого. Що саме?
І це дуже добре. Це реально смачно. Дякую, Міша, за рецепт. Все дуже круто. У мене для тебе є маленький подарунок. Дякую, що е, завітав до мене.
Подарунки я люблю.
Це тобі ліхтарик для читання, тому що у, зараз в країні дуже важкий час.
Ну так, на жаль, так.
Світло, зі світлом можуть бути проблеми. Тому ліхтарик для читання.
Ой, круть, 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 круть.
І масажер для обличчя.
Це дійсно масажер?
Ні, ну ти можеш використовувати його як хочеш, але це масажер. Будь ласка.
Ну, Сергій, я теж, як ти теж приготував подарунок, звичайно, що я не мав стільки часу, але найкращий подарунок приготований своїми руками. Це подарунок на всі випадки життя. Для тебе.
Дякую, Міша. Дякую.
Дякую, що запросив. Думаю, що не остання наша зустріч і завжди буде смачно і що?
І смішно, смачно.
Дякую. Круть. Суть випала.
Добре, що я піймав. Не?
Ну да. Що це, Сергій, в тебе в руках?
Це предмет розкоші. Це ми будемо розігрувати для наших підписників. Умови прості. Ви маєте вирізати самий прикольний момент з усього випуску і вставити у себе в сторіс, відмітити мене, відмітити Михайла. І рандомним способом виберемо найкращого. І вам полетить ось цей масажер. І, можливо, цей масажер поїде до тебе.
Ну, я не...
Всіх цілую, люблю, гарного, гарного настрою. Все буде смачно і смішно. Дякую.
Дякую тобі. Дякую тобі ще раз. Все було класно.